Всім привіт! Ви на каналі Рибак з України. І в цьому відео ми відправилися на одне із сільських боліт, щоб пошукати нормального карася і линка. Я це болото знаю хорошо, тому що я колись тут в дитинстві часто ловив, і колись ми тут навіть ходили не тільки вудками, а й руками. Я знаю точно, тут є линок, є карась. Навіть є в'юни, які вже всі давно забули. І сьогодні я приїхав не так рано, все-таки тут треба було раніше приїжджати. Взяв з собою декілька ось махових вудок, десь два гачка, десь один гачок, і постараємося сьогодні у якомусь вікні зловити нормального карася або хоча б принаймні побачити покльовку, тому що що тут залишилося після тієї епохи, я не знаю. Знаю точно, що люди тут ловлять, бо я бачу місця витоптані, під'їзд витоптаний, значить хтось перевіряє, як мінімум. А якщо хтось перевіряє, значить в тому році тут щось клювало. Тому не будемо гаяти час, зараз ось в процесі лову почну якби вам все пояснювати. А там за поплавком іде яма. Я туди не мог дійти, тому що ось тут глибоко йде трава, навіть костюми незручно стоять. Там є ще одна позиція, але там перед тобою очерет не закинуть. А як і закинуть, якщо щось клюне, не витягнеш. Тому прийшлося ставати ось на це місце і десь зараз будемо ще ось закидати справа, я думаю. Ось сюди в вікно. Теж зараз одну закинемо вудку, подивимось. Я так дивлюсь, то бульки виходять. А чи то риба, чи не риба, то дуже цікаво. Тому що я так ось спостерігаю, то десь шевелиться камиш, десь щось ляпне. Ну, якийсь рух точно є, а що рухається, важко сказати. Ну, я так дивлюся в тому місці, то глибина хороша. Глибина хороша і, що саме цікаво, що там колись найчастіше попадав карась. Мені здається, треба трошки його буде зараз перекинути ближче туди до очерету. Там під очеретом іде взагалі така от ложбінка.
Бачите? Тут ще не на кожному місці. О, бачите, трава навіть є. А це вже погана історія, коли є трава, рибі важко знайти приманку. Там десь таку ямку був перед цим хорошу попав, що не можна було. О, знайшов я цю ямку. Оце та ямка йде вона. Обов'язково зараз таких от пару шариків наліпимо. Будемо кидати такими невеликими порціями, щоб більш закидати сектор. Ідуть якісь бульки з-під поплавків, очерет за поплавками шевелиться там інколи. Тобто, як не крути, риба є на точці. Ну, була така непонятна одна така ситуація, і поки що все. Поки що все. Ось таке, як ото щось придавило, а може просто поплило сміття щось за вітром і натягнуло волосінь і, бачите, мусор почав пливти якийсь. Тут така трохи течія буде, тому що тут у нас іде там до ставка воно спускається, калюшка тече. То я думаю, течія буде. Воно таке з полей йде, знаєте. Бачите, бо я бачу, що очерет почав пливти. Течія на болоті, щось нове щось буде на каналі. Може бути линок навіть на цих місцях хороший. Но линка зловить — це дуже велика вдача на цьому місці. Ну, десь дійсно сюди кожен день ходити. Бо так от сходу там. Ну, бували історії, де я там і сходу ловив, але я так вам скажу, що місце, якщо не підготовлене, не загодоване, то шанси на успіх тільки можуть бути на річці, де риби багато. А на місцевому болоті все-таки треба хоча б декілька разів на одну ту саму місцину сходити. І бажано в різну пору доби. Не тільки вдень, не тільки ввечері, а обов'язково треба на світанку попробувати.
Постояв десь приблизно я, може, години півтори, може годину. Що я можу сказати за це болото, по суті, в селі, в центрі села майже? Те, що риба дійсно на точці є. Була якась така непонятна покльовка на опариша, щось трошки як ото хотіло положити, але не до кінця. Важко сказати, що це було, тому що, судячи з того, що я бачу, от риба на точці дійсно є. Но я сьогодні вранці їхав, дивлюсь на небо, а місяць вже йде на спад, уже навіть половинка місяця закрашена. Тобто це фаза, по суті, це фаза зазвичай була на хижака. Щука, окунь, інколи біла риба. Я не пам'ятаю, от, щоб я десь на болоті, на лісових озерах, от, коли йде вже повний місяць проходить і вже починається на спад, падає чулуна, в нас кажуть, щоб карась десь брав так от прям конкретно. Були дні, да, він клював, але якщо взяти, от, підсумувати всі рибалки, от на цю фазу все-таки я колись найкраще ловив хижака. Таку трофейну щуку. Непогано попадав короп, але я його ніколи не ловив, я дивлюсь, як люди ловлять. Ну і окунь. Отака от, ну, трофейна хижа риба, я б сказав би. Тому що карась все-таки найкращий клієнт на новий місяць, на молодик. Там далі йде молодик, я думаю, днів 7, це тобто тиждень. Це буде десь 8, може 9 травня, ну, після Пасхи, одним словом. Там уже десь поїдемо на іншу локацію, я думаю. Я вже трошки розгребусь з цією сільською роботою. Поїдемо, перевіримо одну річку на наявність линка, там саме молодик наступає, на молодик зазвичай починає пробивати мирну рибу. Особливо перші дні молодика. Я помітив, що не тільки мирна риба клює, а клює хижак. Тому, я думаю, будуть такі випуски неоднородні, не тільки на поплавок. Постараємось, може, хижака перевірити. Зараз трошки вода вже спаде, прийшло до нас сильне тепло, вода почне спадати, тому що немає звідки їй братися. Тому будемо дивитися. Я ще думаю, може, ось там хвилин 15 посижу. Якщо нічого брати не буде, то я просто змотаюсь і поїду вже до хати. Та не скажу, що тут навіть і трави так багато. Трохи течія тягне поплавки. Бо коли вітер саме йде, і саме там виход іде струмок, то трохи тягне течія. Подивимось, що тут у нас. Ну, чисте дно, друзі, чисте дно. Чисте.
Місцями такі от бульки виходять, і під очеретом там, де поплавки стоять. Пам'ятаєте останню рибалку мою, як я їздив на болото теж. Приїхав, а взагалі навіть карась не реагує. Почав брати тільки аж під самим заходом сонця. І то почав брати поверху, а не по дну. Тут щось об'їло. Якесь таке щось було. То. Така от тема. Зараз спробуємо знайти опариша. У мене тут десь був, може, ще опариш. Хочу спробувати на опариша. Може, пойде жара зараз. Дивимось. Мені самому було цікаво. Бо я так дивлюся, ну, хробака щось об'їло. Ну, може бути ротан, що хоч може бути. А може я покльовку не побачив. Тому що такий поплавок, що взагалі почти не видно. Риба є на точці. Ну, була така непонятна одна така ситуація, і поки що все. Поки що все.